Всім привіт! Мене звати Люда. Я вітаю вас всіх на своєму каналі Квіткова хата та інше. Сьогодні отримала посилку і хочу вам показати, яку я замовила собі красу. Ще одну собі орхідейку хочу у свою колекцію. Так як зараз зима, і е, зразу, коли я цю посилку привезла додому, я її відразу не розпаковую. Десь три години орхідея знаходилася у мене у коридорі. Аж тепер я починаю її потихеньку розпаковувати, щоб не відразу, потихо, щоб не пішло тепле повітря, щоб орхідейка не стресанула. І потихо зараз я її відкрию і хочу вам її показати. Буду досить відповідально дівчата роблять коробки спеціально під орхідейки. Показано стрілочками догори і пише обережно скло, щоб не кидали. І зараз я відкрию. Я замовила цю орхідейку уже десь більше як два тижні. Але дівчата тримали цю орхідейку у себе, бо були морози. Також були мокрі корінці. Вона була дуже полита. Ну, хочу вже зараз подивитися, що відбулося за два тижні. Отак приходять посилки. Отак укутані, прикріплені до коробок. Вона не бігає по коробці сюди-туди. І це дуже добре. Отак. Дуже гарно укутана. Зараз почну відкривати.
Як дитя укутана орхідейка. Дуже люблю такі моменти, коли приходять нові орхідеї, і я починаю розпаковку, починаю в очікуванні, а що там прийшло. Бо замовляєш одне, може прийти зовсім інакше. Всяке може бути, це ж є дорога. От, отака гарна утеплююча фольга. Також ще одна така утеплююча тканина. Досить відповідально дівчата упакували. Ви ж не знаєте, як буде всередині, там саме цікавіше. Поки що тут так, а там саме цікавіше. Кидаю це все на низ і потихеньку відкриваю. І дуже момент. Так як у дитинстві кожного ранку на Миколая зазирав під подушку, що Миколай приніс. Так зараз у мене такий момент, відкриваю і дивлюся, <laughs> що мені передали і що тут зараз є. Є отака краса. Зараз виблискує тільки папір. Зараз я це все заберу. І почну. Дивлюся, бутончики. Одні бутончики, які були зверху. Орхідейка.
Засушила, погляньте, яка красота. Це я замовила собі орхідейку метелика. Така дуже милота, милота. З такою дуже насиченою губою. Дуже така всередині красива. Так, почну тепер знімати. Отут, дівчата, вниз. Досить гарно також утеплюють і е, закладають туалетним папером, щоб не висипалася кора. І це дуже зручно. Кора не висипається, тому що є дуже багато. Так що орхідеї приходять і всі орхідеї висипані з горшків. Так, це забираю геть. Дивлюся на корінчики. Корінчики просушені гарно. Покажу вам її зблизька. Отак, як орхідейка виглядає. Так. Отака у неї коренева. Такий гарний кущик. От така у мене появилася красота. Також оці бутончики, які такого кольору, ці всі бутони вона скине. Також тут бутончик є, вона скине, і також ці бутони вона скине. І отут бачу також, тут також дивлюся, що бутончики вона поскидає. Невелика орхідейка така, дуже, дуже гарно, дуже такий має дуже гарний, отакі крильця дуже має красиві вона з фіолетовими розводами. Дуже оригінально виглядає. І в камеру вона виглядає дуже така, так як рижа, а насправді вона коричнева.
Така дуже коричневий, коричневий є такий колір. З таким фіолетовим дуже гарним відтінком. І з такою дуже гарною насиченою губою малиновою. Отака милота з'явилася в мене в колекції. Я дуже рада. Сьогодні з нею нічого робити не буду. Абсолютно нічого їй сьогодні робити не буду. Хай вона відпочиває, хай вона приходить до себе, тому що вона пройшла дорогу. І отак хай вона сьогодні стоїть. А завтра, хочу подивитися, думала, що це орхідейка з точки росту, ні. А завтра ці красуні, яка має три квітоноси, отака милота, я буду робити всі процедури і вам покажу. Отака у мене новиночка. А на цьому буду своє відео закінчувати. Всім вам щиро дякую, що ви мене підтримуєте, що ви підписуєтесь на мій канал. Щиро вам і щиро дякую, що ви підтримуєте нашу рідну українську мову. І за це вам щиро я щиро і дякую. А я всім хочу побажати, хто мене дивиться, Божого благословіння, добра, достатку, здоров'я, любові, добробут у кожну домівку і в кожне серденько. Нехай у кожному серденьку панує тільки добро, мир і злагода. І щоб всі люди ставали один до другого добріші, миліші. І хай всім людям щастить, і всі хай будуть здорові. Це основне. Будьте всі здорові і всім вам гарного дня. До перемоги!